Усім привіт! Це канал Boxing Review. І сьогодні такі новини боксу. Тоні Беллью поділився очікуваннями від сьогоднішнього поєдинку Джея Опетаї проти Девіда Ньїки. Стала відома дата наступного бою Джо Джойса. Реджис Прогрейс та Оскар Дуарте досягли угоди про бій. Названо наступного суперника Вайлдера. Майріс Брієдіс дав прогноз на бій Дюбуа Паркер. Офіційно оголошено бій Дениса Берінчика і Кішона Девіса. Останні коментарі промоутера та бійців. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Колишній чемпіон світу Тоні Беллью поділився очікуваннями від поєдинку володаря титулу IBF у першій важкій вазі Джея Опетаї проти Девіда Ньїки. Беллью пророкує, що претендент завдасть чемпіону проблем на початку бою, але потім Опетая візьме своє. У Джея можуть виникнути труднощі в стартових раундах, але він додасть всередині бою і прорахує його. На мою думку, дострокова перемога стала б заявою «топовий бій», написав Беллью на своїй сторінці в X. Нагадаємо, що востаннє Опетая бився в жовтні в Ер-Ріяді, зупинив в шостому раунді британця Джека Месі. Ніка у вересні в Окленді, Нова Зеландія, удосрочив у третьому раунді американця Томмі Карпенсі. Бій Опетаї проти Ніки відбудеться вже сьогодні на арені Gold Coast Convention Center в австралійському Бродбечі. Колишній тимчасовий чемпіон світу за версією WBO у суперважкій вазі Джо Джойс повернеться на ринг 1 березня. Як повідомила промоутерська компанія Queensberry Promotions, британський ветеран виступить у рамках вечора боксу у Борнмуті. Ім'я суперника Джойса буде оголошено пізніше. Головною подією боксерського шоу стане поєдинок за вакантний титул чемпіона Європи у другій напівлегкій вазі між британцем Райаном Гарнером та іспанцем Сальвадором Хіменесом. Нагадаємо, що останній бій Джойс провів у липні минулого року, коли програв Дереку Чісорі одноголосним рішенням суддів. Загалом на рахунку Джо три поразки в чотирьох останніх поєдинках. Команди колишнього чемпіона світу в першій напівсередній вазі американця Реджиса Прогрейса та американця Оскара Дуарте перебувають на фінальній стадії переговорів. Представники новинного видання Boxing Scene звернулися до промоутерської компанії Оскара Golden Boy Promotions і отримали підтвердження, що бійці проведуть поєдинок 15 лютого в Анахаймі, штат Каліфорнія, США.
Дуарте після дострокової поразки в бою з Райаном Гарсією в грудні 2023 року зміг здобути дві відносно великі перемоги нокаутом над американцем Джозефом Діасом і рішенням суддів над росіянином узбекського походження Ботіржоном Ахмедовим. У Прогрейса, навпаки, справи йдуть не дуже добре. Екс-чемпіон повернеться в ринг після двох до ряду поразок рішенням суддів від Девіна Хейні та Джека Кеттерела. Екс-чемпіон хевівейту американець Деонтей Уайлдер наступний бій проведе проти співвітчизника Стефана Шоу. Про це повідомляє спортивне видання Boxing News 24. Очікується, що поєдинок відбудеться у квітні і буде показаний онлайн-стрімінгом BLK Prime. Офіційно про сутичку Деонтей повідомить у суботу. Він проведе прес-конференцію в Лос-Анджелесі, США, разом із менеджером Шелі Фінкелем. Нагадаємо, Уайлдер святкував лише одну перемогу в останніх п'яти проведених поєдинках. Із чотирьох поразок три дострокові, зокрема і остання від Джана Джилея з Китаю. Стефан Шоу у 2022 році потрапив на контракт до Боба Арума з Top Rank, але після двох поспіль поразок від Ефе Аджагби та Джозефа Гудала покинув компанію. Минулого року Стефан відзначився двома ранніми нокаутами – Брендон Джонсон і Джейсон Бергман. Колишній чемпіон світу Майріс Брієдіс вважає, що володар титулу IBF у суперважкій вазі Даніель Дюбуа переможе Джозефа Паркера. Я думаю, що Дюбуа виграє в нього достроково. Шанси завжди є. Питання в тому, як пройде підготовка. Якщо ми порівнюємо, як Паркер відбоксував із Месі та іншими бійцями, і як відбоксував Дюбуа, то я б віддав, напевно, перевагу Дюбуа, тому що він молодший, голодніший, перспективніший і ударніший. Джозеф Паркер, він трохи ударник і трохи технар, таке поєднання. А там тупо, я йду, ламаю і перемагаю. Я думаю, Дюбуа виграє цей бій. Він фізично голодний, він повірив у себе, а це важливо. А як ти можеш перемогти людину, яка прямо не вірить у поразку? Важко такого перемогти. Дюбуа не вірить у поразку. Він вірить, що може перемогти будь-якого свого супротивника. Я бачу по людині, як вона мислить і як вона росте. З таким суперником, як Паркер, я думаю, він розбереться, не напружуючись, сказав Брієдіс на своєму YouTube-каналі. Нагадаємо, що бій Дюбуа Паркер відбудеться 22 лютого в Саудівській Аравії. Промоутерська компанія Top Rank офіційно оголосила вечір боксу, який відбудеться 14 лютого на арені Madison Square Garden Hulu Theater у Нью-Йорку, США. Як і очікувалося, очолить івент поєдинок чемпіона світу за версією WBO в легкій вазі українця Дениса Берінчика та перспективного американця Кішона Девіса. Для Дениса це буде перший захист титулу, який він завоював у травні минулого року, несподівано для багатьох перемігши мексиканця Еммануеля Наваррете роздільним рішенням суддів. Кішон останній бій провів у листопаді минулого року, нокаутувавши у другому раунді Густаво Лемоса.
Офіційне оголошення між його бійцем, перспективним американцем Кішоном Девісом і чемпіоном світу за версією WBO у легкій вазі українцем Денисом Берінчиком прокоментував глава промоутерської компанії Top Rank Боб Арум. Промоутер пророкує Девісу велике майбутнє, але при цьому обіцяє Кішону дуже складне протистояння в майбутньому поєдинку. У Кішона Девіса є все, щоб стати одним із найвидатніших бійців нинішнього покоління, але для початку йому належить пройти непереможеного рішучого українського чемпіона Дениса Берінчика. У цьому бою є все, щоб стати класикою легкої ваги, сказав Арум. Нагадаємо, раніше даний анонс прокоментували і самі бійці. Кішон Девіс не сумнівається, що відбере титул у Дениса. Це можливість, на яку я чекав. Денис Берінчик назвав моє ім'я, і я відповів. Нова ера в легкому дивізіоні починається 14 лютого. Приходьте на арену особисто або дивіться бій в прямому ефірі на ESPN, тому що це те, що я збираюся зробити. Потрібно побачити, щоб повірити, сказав Девіс. В свою чергу українець Денис Берінчик пообіцяв своєму опоненту влаштувати дуже складне випробування. Я не збираюся робити гучних заяв або обсипати свого суперника компліментами. Скажу тільки одне: не розслабляйся, чувак, на тебе чекає нелегкий бій, сказав Берінчик. А як, на вашу думку, складеться даний цікавий поєдинок між українцем і американцем? І чи зможе Денис втримати чемпіонський титул при першому ж захисті з таким грізним претендентом? Пишіть під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.